Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний занурювальний насос від компанії Metabo, а саме модель T P F вісімнадцять L T X дві тисячі двісті. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання та особливості саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, також металева кліпса, шланг для подачі води з насосу перегонки води, робоча частина насосу та місце для акумуляторного блоку. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Максимальна висота підйому рідини двадцять два метри. Максимальна глибина занурення два метри. Продуктивність дві тисячі двісті літрів на годину. Ступінь захисту ай пі ікс вісім. Тиск дві цілих дві десятих бари. Напруга акумуляторних блоків вісімнадцять вольт. Вага інструменту без акумуляторного блоку дві цілих одна десята кілограми. Габарити сто сорок два на сто сорок два на двісті двадцять шість міліметрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Отже, друзі, розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це винесений блок керування. Отже, він може знаходитись на досить великій відстані від самого насосу. На блоці керування в нас є регулювання подачі рідини, відповідно потужності насосу. Також є таймер для регулювання зрошувальної системи. Є клавіша для увімкнення та вимкнення самого насосу, а також індикатор збою системи чи розрядженого акумулятору. З приводу збою системи мається на увазі не збій роботи самого насосу, а захист, котрий присутній в цьому насосі та відключає його автоматично, наприклад, у випадку перепадів напруги. Друзі, як ви вже побачили, в даний комплект акумулятор не входить, проте ми підготували для демонстрації акумулятор. Отже, можемо побачити, як саме він сюди встановлюється. Все це відбувається досить легко та надійно захищається від потрапляння зовнішнього бруду чи бризок. Окрім оригінальних акумуляторів від компанії Metabo, також підходять акумулятори серії КАС, отже інших брендів. Далі перейдемо до робочої частини насосу, а саме блоку, котрий занурюється в рідину. Як ви бачите, я його відкрив. Відповідно, зняв додатковий захист, котрий захищає сам, саму робочу частину насосу від потрапляння дрібнодисперсійного бруду чи бризок. Все це тут досить легко встановлюється та фіксується. Далі встановлюємо основну захисну кришку.
Занурюємо робочу частину в воду і все, наш насос готовий до роботи. До речі, блок керування можна встановити за допомогою спеціальних отворів під кріплення, наприклад, на стіну. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю вам підберуть саме те, що необхідне безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!